У Сумах Служба безпеки України викрила та повідомила про підозру місцевому мешканцю, який в одній із соцмереж поширював наративи російських спецслужб із закликами до вчинення терактів на Сумщині.
За даними слідства, двадцятип'ятирічний житель обласного центру в Instagram постив відео, в якому особи в балаклавах та зі зброєю закликають підривати залізничні колії та вчиняти теракти проти військових на території Сумської області. Під час обшуку у фігуранта вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у публічних закликах до вчинення терористичного акту. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Служба безпеки вчергове попереджає громадян, що інформресурси з антиукраїнським контентом координуються спецслужбами країни-агресора, а їхні матеріали є частиною психологічних та інформаційних атак, які здійснює Росія. Поширення таких матеріалів несе загрозу нацбезпеці України і тягне за собою кримінальну відповідальність.
С Б У вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини, посягання на територіальну цілісність та суверенітет України.